Привіт! Це топ новини понеділка від п'ятої редакції. Мелітополь можуть звільнити до кінця цього року, вважає військовий експерт Денис Попович. Каже, для цього потрібно, аби українські воїни взяли під вогневий контроль шляхи з Криму. А поки ж ми можемо готуватись до деокупації і купувати квитки на потяги до нашої черешневої столиці. Укрзалізниця продає квитки до тимчасово окупованих міст. Скористатися ними можна буде, коли поновлять рух потягів. Поки ж місцеві колаборанти волають, що за 2 тижні почнеться наступ на Мелітополь. Кажуть, 40 тисяч українських воїнів перекинуть з Херсонського напрямку. Чи буде так насправді, скоро дізнаємось. Орки тим часом будують навколо міста укріплення та ганяють колони техніки. Спойлер, це не допоможе. Вночі російська ракета влучила в село у Запорізькому районі. Лінія електромереж пошкоджена, люди не постраждали. Казино «Міражі» у Запоріжжі знайшли та закрили 9 підпільних гральних закладів. Вони були чи не у кожному районі міста. Казино маскували під покинуті приміщення, але щось пішло не так. Поліцейські вилучили гральну техніку та понад 14 тисяч гривень. Зараз шукають організаторів бізнесу. Погрожують, обшукують, а потім арештовують та катують. Окупанти у Бердянську як тільки можуть намагаються придушити партизанський рух. Свої діяння знімають на відео, але ж забувають – українці незламні. Відсьогодні у Запоріжжі знову на маршруті 94-й автобус. Ним можна доїхати з Шевченківського району у Комунарський і назад. Обіцяють, що він навіть буде ходити за графіком. Розклад є на сайті Запоріжелектротрансу. Підписуйтесь на телеграм-канал П'ятої редакції, там лише найголовніше.